Доброго дня! Сьогодні ми гуляємо в PANIK. Е, так. Як це воно? О, мишка заробила. О. Добренько, з вами торнадо, і сьогодні ми гуляємо в PANIK. Добренько. І сьогодні ми будемо бігати від злого пилососа, тому ми шукаємо сканери, щоб спастися. Да, конечно, об'яснив я не сильно понятно, зато быстро. Га. О, сканер. Так. Може, давайте цей краще. Так, туалетна бумага, курка. Так, ну курку ми тут десь видивляємося. Так. Оце курка. Так, тепер йдемо за туалетною бумажкою. Бумажкою, бумажкою. О, туалетна бумажка. Бумажка, бумажка. Типа может. У-у-у. А лимон? О, лимон надо. У, пошлите за лимоном. А то вода життя не стало. Це вже не перша попитка, тому я не хочу вже помирати. Буба, біба, буба, бі. Пу. Іде лимоники. Лимони, лимони. Лимони десь додо, з з рук десь це. Ще буває туалетну бумагу треба знайти. Тепер ж лимони ці треба десь тут знайти. Надіюсь, вони десь тут от є. І я не зря туди бігаю. Ай-яй-яй. Давайте як другий сканер візьму просто. Так, яблуко, печеньки. Так, яблуко, печеньки і мило. О, мило. Так, по-перше, треба оцю штуку дропнуть. Вона нам не надо. Біжим, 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 біжим. Не, тут ми будемо шукати яблуко, ну тут воно точно має бути. Не? От, так, це, це не яблуко.
А, це ми типа оцю штуку шукали, дивіться. Нам треба було оця штучка. Зараз коржика знайдемо. І буде це чики-піки. Ну, боже, чи не буде, бо за мною цей бешений. Ну, блін, за що за мною, га? Ну, з другим побігай. О, мирожики. Е, Там пилососик. А когось є. О. Коржики, коржики, коржики. І сканер. І робимо скан. Скан, скан, скан. Все, один є. Да, да, да. Так, лимон, це штука і туалетна. О, так, курка. Так. Ем. А тут, ну, давайте цей пошукаємо добре. Бо чесно, я сам не знаю, де цей лимон шукати. Ну, може, я його просто не бачив ніде, ну то таке вже, знаєте. Фу-ху-ху-ху. Я прям на пилососа. Ну, я, конечно, і дикий. Дикий персонаж. О, оце. Де пилосос, я його не бачу. Ззаді мене пилосос. Так, тепер бережем. Біжим, біжим, біжим до сканера. До сканера, щоб він нас просканував і ми швидше могли звільнитися. Давай. Давай, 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 давай. Так, ще один сканер осталося. Так, лимон, туалетна курка. Давай за курку підемо. Курка, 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 курка. Курка. Так, пошлите шукати лимон і туалетну бумагу. Так, у нас чотири минути лише. Так, пошлите шукать. Шукать. О, то що надо? Ну, біжим. Шукаємо цей лимон. Ви найди ще цей лимон оце, га?
Фу-фу-фу-фу. Що я, а не хтось другой, га? Ні, він за, за мною біжить, я прям чую. Що він за мною, я бачу, прям бачу, що він за мною біжить. Що я, а не хтось другой? Це лимон був. Я б так і не сказав. Знаєте, от тепер головне відірватися від цього пилососа. Добре, пошлите, найдемо курку быстро. Та ну. Фух, зараз курку быстро знайти. Курку, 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 курку. Де курка? Курку шукаємо курку. Ой, боженько, дай мені курку. Та хто цю штуку тут поставив? Мені тепер обходить його надо. А-а-а. Ну нічого. Зараз. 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 Отак. Один, два, три. Так. Сканери відкрилися. Так, ми зараз що, спасемося? Ми зараз спасемося. Є! Привітайте нас. Е, З вами спаслися. Добренько! А з вами був Торнадо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І всім кажу я до побачення!